Всіх вітаю, друзі! Просто шалена заява депутата від партії «Батьківщина» Вадима Івченка, яка показує, що в нас у Верховній Раді на сьогоднішній день сидять не професіонали, а сидять аматори, які не можуть вивчити хоча б з десяток статей Конституції України. І саме через таких депутатів, саме через таку владу, на жаль, той безлад, який в нас відбувався, так і буде продовжувати відбуватись. І давайте ж зараз розберемо, про що я говорю, що я маю на увазі. Бо це, як на мене, просто треш. І якби це відбувалось десь в якійсь країні е, Європейського Союзу, наприклад, так, в країні з високою е, політичною культурою, то така людина, вона була б небажаною після таких слів в жодній з партій. І зараз давайте розбиратись, чому ж.
Питання, яке нову, точніше, ініціативу, як розсилання бойових повісток поштою. Отже, Т Ц К будуть розсилати повістки на мобілізацію поштою. А можна отримати повістку громадянину, у яких є дійсний висновок В Л К, але немає відсрочки, а також ті, хто щойно пройшов військово-лікарську комісію. При цьому неотримання або відмова від такої повістки може вважатися ухилянням від мобілізації, за що передбачена кримінальна відповідальність. Ну, раніше подобна, подібна система заочних повісток працювала з направленням Т Ц К для поновлення даних, але е, за них світив там тільки лише штраф, да, був, була, була така норма.
І вони навіть провалили ці штрафи, навіть штрафи провалили, вони не встигли нікому ці штрафи дати. І просто Кабмін, навіть без Верховної Ради, без нікого, просто Кабмін, який, ну, фейковий Кабмін. Давайте по-чесному, у нас зараз і Верховна Рада фейкова, і Кабмін у нас фейковий. Фейковий чому? Тому що вони не можуть, вони, по-перше, не являються незалежними, на жаль, на сьогоднішній день. Вони не самі приймають рішення, це по-перше. Я думаю, всі вже побачили, так, це по закону про НАБУ і САП, коли один день голосують один закон, на, на наступний день говорять вже, вже е, голосують інший закон, і там повилазило дуже багато цього сміття, я би по-іншому це не назвав. Е, от, і тут навіть в обхід тієї самої Верховної Ради е, просто приймають постанову якусь смердючу, якою тепер можна всі повістки відправляти як бойові і потім карати всіх людей кримінальними справами, якщо вони не хочуть піти вмерти на фронт, навіть якщо вони не проходили В Л К. А не отримали повістку, бо поштальон її десь викинув в смітник, ну і хрен на них, кримінальну справу все одно на вас відкриють. Е, дуже цікаво це, але також це не найцікавіше.
Як вам така ініціатива? Наскільки, ну, якщо світ пришвидшується, то чому б і ні, не отримувати поштою?
Ну, це законодавча предусмотрена норма, тому я вам скажу так, все, що законодавством не заборонено, влада використовує для того, щоб зібрати мобілізаційний ресурс для захисту
Угу.
Це цілком і повністю неправильно.
Це порушує Конституцію України. І оцього нардепа, який є народним депутатом від... Звідки він? Від е, партії «Батьківщина», яка також, до речі, е, голосувала за той паскудний закон проти НАБУ і САП. Е, він просто зараз в прямому ефірі підтверджує, що він за те, щоб порушувати Конституцію України. Знаєте, в адекватних країнах за таке, як мінімум, позбавляють посади, ніколи в житті більше не приглашають в студії і взагалі садять у в'язницю, так, якщо це продовжується. В нас же в Україні таким людям ще можуть орденів надавати за те, що вони закликають фактично в публічному просторі порушувати Конституцію.
«Батьківщина».
Більше відео.
Фактично, е, так, що він сказав? От, щас, щас, щас. Давайте просто це ще раз послухаємо, це дуже важливий момент.
Ну, це законодавча предусмотрена норма, mm. тому я вам скажу так, все, що законодавством не заборонено, влада використовує для того, щоб
Все, що законодавством не заборонено, влада використовує для того, щоб зібрати мобілізаційний ресурс. Окей. Дивіться, беремо Конституцію України, відкриваємо статтю номер дев'ятнадцять. По-перше, про що тут йдеться? Правовий порядок в Україні ґрунтується на засадах, відповідно до яких ніхто не може бути, не може бути примушений робити те, що не передбачено законодавством. Це перше. Бусифікація, ну, типу, вона вже цю статтю порушує само собою, але, звісно ж, це нікого не цікавить. Бо в нас бусифікація – це вже якась е, нормальна справа, буденна така справа, знаєте, е, в нас в суспільстві. Органи державної влади та органи місцевого самоврядування, їх посадові особи зобов'язані діяти лише на підставі та в межах повноважень та у спосіб, що передбачені Конституцією та законами України. О, отака от історія, і це офіційне тлумачення положення частини другої статті дев'ятнадцять в рішенні Конституційного суду України. От. А в нас замість того, що? А в нас замість того просто штампують якісь вонючі постанови, е, не можуть це все прописати в законі, так, і, і все. І роблять, що їм заманеться. Це приблизно те саме в нас відбувається і з працівниками Т Ц К. Пам'ятаєте, як були е, випадки, коли е, в Житомирському, здається, Т Ц К на планьорці вони там розказували, е, що там подавайте е, заявки, що ви хочете купити машину там через O L X, ще щось, і їдьте потім мобілізуйте цих людей. Так? Бо це ж не заборонено законом. Але в нас напряму Конституція України забороняє, забороняє посадовим особам робити те, що їм заманеться. Якщо ви фізична особа, просто не посадова, а фізична особа, людина, ви маєте право робити все, що законом не заборонено. Якщо ж ви посадова особа, то ви маєте право робити виключно те, що передбачено законодавством, вашими посадовими інструкціями і так далі. Виключно це і нічого більше. Все, що ви робите мимо цього, це е, перевищення службових повноважень, зловживання владою і так далі. А це кримінальні статті, за які в нас, оцих всіх шаромижників, потрібно садити у в'язницю. Але, звісно, в нас цього ніхто робити не буде, бо в нас зараз, е, на жаль, така ситуація в країні, коли в нас ті, хто має захищати Конституцію і українське законодавство, самі цього законодавства не знають, не шанують і самі його порушують. Тому в якійсь такій сраці ми, друзі, зараз з вами і знаходимось. Що думаєте з цього приводу, пишіть в коментарі, а ми переходимо далі.